Що має бути в державі для того, щоб вона була сильна? Я думаю, що це запитання ключове для нас, всіх українців, тому що коли призупиниться ця війна, сусід-агресор у нас залишиться. Для того, щоб він не мав бажання нападати на Україну і щоб була російсько-українська війна номер 2, номер 3, щоб ми цю війну не передали в спадщину нашим дітям і внукам, що нам потрібно, українцям? Нам потрібно стати надзвичайно сильними. Я би відповідь на це питання поділив би на дві частини. Перша частина – це наша землячка, київлянка, прем'єр-міністр Ізраїлю Голда Меїр, коли вона сказала, що якщо ваша країна знаходиться в оточенні ворогів, і якщо ви хочете вистояти у війні і протистоянні з ними, вам потрібно, перше, корупцію прирівняти до державної зради. Крапка. Ну, я б додав би розстрілювати без суда і слідства. Це ракова опухоль. Це те, що і в мирний час паскудить для держави, а військовий час це смерті подібне. Друге, що вона сказала, що такі професії, як військові, вчителі і медики, мають стати найбільш знаковими, пріоритетними, високооплачуваними професіями в вашій країні. Це перша частина. І тут, знаєте, як кажуть, знімаю шляпу, ну розумно, толково сказала. От нам це треба українцям почути. То чого б не повчитися? Бо той маленький Ізраїль протистоїть тому здоровенному арабському світу от скільки років. Вони десятки років знаходяться, по суті, в стані потенційної війни. То я думаю, що там є чому повчитись. Ну а друга моя частина полягає в слідуючому. Якщо ми, українці, усвідомимо одну дуже важливу річ, що це наша земля, це наша країна, це наша держава, це наше майбутнє. І нам і тут жити, і нашим поколінням, і нам це захищати. Я думаю, що ми це вже зараз знаходимося в цьому процесі усвідомлення, що це все наше, належить нам, ми маємо його захищати. І основне, ніхто крім нас цього не зробить. Ніхто. Ніхто не піде сюди воювати. Не британці, не німці, не поляки не пришлють сюди війська, щоб воювати. Вони будуть стояти в себе, щоб захищати себе. Да, економічно допомогти, зброєю допомогти так, а солдатами, скоріше всього, що ні. Ну хіба що десь там в тилу склади поохороняти. Відповідно, нам треба усвідомити, що це наша доля, це наш хрест, це наша відповідальність. І взяти цю відповідальність на себе. По суті, це те, що ми вже 3 роки робимо. І нам і далі це треба буде робити. І просто це самоусвідомлення, те, що ніхто крім нас цього не зробить, має робити нас сильнішими. Допомагають – дякуємо, а не допоможуть – самі справимося. Тобто нам треба ставати дуже сильними, єдиними, монолітними. Це перша теза. Друга теза. Нам все-таки треба мати загальну національну ціль, яка нас об'єднує. Стати сильними, але це слово «сильне» має бути огранено якоюсь конкретикою. Якими сильними? Там фізично, економічно. Ну я б сказав би так, я дуже хочу, щоб на протязі 10 років Україна війшла в десятку найсильніших країн світу. От давайте віднесемося до такої нашої стратегічної, нашої загальнонаціональної цілі, яка нас буде об'єднувати. Тому що я вже сказав, нам треба усвідомлювати про те, що ми не можемо бути слабими. Сильних поважають, а не слабих. І ми не можемо бути слабими, тому що Росія, сусід, ніде не дінеться. А для того, щоб стати сильними, то треба вже, повторюю, взяти відповідальність на себе Почути, що сказала Голда Меїр, озвучити загальнонаціональну ціль, і я б цю ціль назвав так: війти в десятку найсильніших країн світу на протязі максимум 10 років. Не мало, не багато. Хочемо п'ятерку, <laughs> давайте в п'ятерку. У нас же все для цього є. У нас є розумний народ, природні копалини, які займають четверте місце совокупне по багатству в світі. Ми по ресурсах дуже багата країна в дійсності. Ця загальнонаціональна ціль має бути зрозуміла, тобто та, знаєте, якби ціль, до якої ми рухаємося. І коли ми стаємо сильними, то ми розуміємо, що агресор на нас не полізе. Якщо ми залишаємося слабими, ну то, звичайно, будуть ризики, що Росія знову полізе. І не факт, що нам Європа так буде допомагати, як зараз допомагають. І на завершення, що іще потрібно? Потрібна ідея, як реалізувати цю ціль, як стати потужною економічно, військово, технологічно, духовно, інтелектуальною державою, такою, народом таким монолітним. Знаєте, як я люблю показувати так. От з такого стану перейти от до такого стану. От сила в кулаці, сила в єдності. От такими треба стати. Національна ідея, як цього досягнути, для того, щоб стати такими потужними, сильними, нам потрібний інструмент, як цього досягнути. І таким інструментом має стати держава. Нам потрібна політично-управлінська реформа, коли ми маємо створити таку модель державного устрою, соціального, політичного, економічного, військового, яка буде суперновітня, суперефективна. Тобто нам треба державна реформа, нам не треба просто заміна одних депутатів на інших, нам треба міняти соціально-управлінську систему, щоб вона була ефективна, щоб туди зайшли люди, яких я називаю 3П. Туди мають зайти порядні, патріоти, професіонали, які будуть не у владу йти заради влади, а які будуть йти служити Україні, Господу Богу і українському народу. От нам таку треба управлінську політичну систему зробити, тому що така система допоможе нам тоді і реалізувати цю ціль, ставати сильними. Я думаю, що так воно в нас і має відбутися. Ця війна не завершиться миром з Росією. Я думаю, що зараз це вже всі розуміють. Ця війна буде просто призупинена. Призупинена як призупинення військових дій. Потім наступить довгий, нудний переговорний процес, який може затягнутися роками, так як це було, починаючи з агресії на Сході в 2014-2015 роках і далі. Оцей довгий, нудний процес, який тривав 8 років, не закінчився нічим. Мінськ-1, Мінськ-2 і таке інше. Скоріше всього, що така ситуація нас чекає в майбутньому. Відповідно, що ми маємо зробити? Ми маємо стати сильними. Сила має відбутися через отаку внутрішню реорганізацію. Я думаю, що такий потенціал для України зараз є. Чому? Тому що я рахую, що Україна 2022 року і Україна 2025 року – це не то, що інша країна. Це одна й та сама Україна, це одна й та сама територія, але це інший народ. Це той народ, який пройшов горнило війни. Знаєте, як кажуть в народі, за одного битого двох небитих дають. Це, звичайно, велика трагедія, це велике випробування, оця війна. Кожне людське життя, воно безцінно, а скільки ми втратили наших земляків, українців. Ну, це є велика школа, тому що за одного битого двох небитих дають. Я думаю, що ми зараз трансформуємося із народу в націю, оцю могутню, Політичну свідому націю, яка уже після припинення цієї війни не захоче і не зможе жити в тих реаліях, які були до 2022 року. В реаліях бюрократії, корупції, недосконалої економічної системи, недосконалої політично-управлінської системи, відсутності принципів справедливості і багато-багато чого іншого. Ну, тобто я думаю, що не захочемо і не зможемо, тому що та ціна, яку ми заплатили, буде зобов'язувати нас зробити оцю всю внутрішню трансформацію і це все перетворення, яке я сказав, яке приведе до того, що ми реально маємо обов'язково стати суперсильною і потужною країною в Європі, щоб ніякий агресор, зокрема російський, ніколи в житті більше не ризикнув на нас напасти. Іншого виходу в нас, українців, просто немає. Друзі, традиційно вже запрошую вас підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, для його популяризації буду вдячний, якщо ви залишите свої там вподобайки, запитання, коментарі. Дякую і на все добре.